Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 376-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Українські воїни минулої доби ліквідували ще 650 російських загарбників.
Українська авіація минулої доби завдала 12 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження та одну позицію засобів протиповітряної оборони ворога.
Ворог і надалі не зважає на норми міжнародного гуманітарного права і продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення.
За уточненими даними, протягом минулої доби противник завдав 31 авіаційний та 8 ракетних ударів. Здійснив 72 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання Росією подальших ракетних ударів є високоймовірною по всій території України.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.